Всім привіт! Сьогодні у відео покажу, що я готувала на день чи навіть на декілька днів. Нічого нового, можливо, але раптом якусь ідею захочете собі зберегти. Тут у мене, як у нас кажуть, зелений борщ зі щавлю. Тут такі тематичні канапки, тому що готую одразу після Великодня. Та, в принципі, все тут ще тематичне. Тут у мене домашня шинка та салат зеленої цибулі та яйця, вимішані з майонезом. Тут у мене ребра з картоплею, хлібчик, ну хліб купований, не домашній. Домашня у нас паска, дуже м'яка та пишна, добра. І простий домашній торт з вишнями та горіхами. Просте меню, яке можна приготувати чи на будній день, чи на неділю. Ще таке трохи тематичне до великодніх свят. Дивіться, готуйте і нехай смакує. Починаю готувати таке свого роду рагу. Підсмажену цибулю та моркву викидаю в більшу каструлю чи в сковорідку. Додаю підсмажені ребра, нарізаю картоплю, солю, перчу, можна додати приправ, які ви любите до м'яса, наприклад. Додаю воду і нехай готується майже до готовності, а вже під кінець додам ще перцю. Я ще додала перець горошком, лавровий лист. Поставила, щоб вже закипало, щоб готувалося, але подумала, що все-таки чомусь хочу, нехай буде з томатним смаком, тому додаю трохи томатної пасти. Думаю, буде так смачніше. І тепер нехай тушкується. Вже в мене майже все готове. Ще хвилин, можливо, 15 залишилось до готовності. Забираю лист, додаю перець та часник дрібненько нарізаний. І ще на хвилин 15 ставлю тушкувати, і все буде вже готово. І все посипала зеленню під кінець і готово. Ще роблю такі тематичні канапки, хліб злегка змастила майонезом, тоді хроном. Викладаю натерті яйця. Можна натерти ще ковбасу, наприклад, або шинку.
Тут у мене вариться зелений борщ. На ребрах сьогодні буду варити. Ребра зварила майже до готовності, додала картоплю, моркву та цибулю. Моркву нарізала тоненько, щоб діти не запідозрили, що вона там є. Цибулю кладу цілу, тому що дехто не любить, і тоді витягую. І ще додаю рису, десь ложку дві. Не завжди додаю, але як собі згадаю або як захочу, то додаю трохи рису. Люблю суп з рисом. І нехай вариться. Коли суп готовий, вже додаю нарізаний щавель та нарізані яйця. Залишаю, нехай булькне хвилину і все виключаю. Вже безпосередньо в тарілку я додаю сметану. Ще зараз швидко зроблю торт. Тут у мене є бісквіт. Можете пекти звичайний бісквіт, залежно на яку форму вам потрібно. Тут у мене бісквіт на 4 яйця, 4 ложки цукру, 3 ложки муки та 1 ложка крохмалю. Розріжу на 3 частини та перекладу кремом. Буде у мене два види крему. Ось тут у мене збита сметана та додала трохи вареного згущеного молока, ще збила. Це буде один крем. Інший крем буде просто сама сметана з пудрою збита. Коржі за бажанням можна просочити. Змащуємо кремом зі сметани та згущеного молока. Тут у мене сметана збита. Тоді додала варене згущене молоко, десь 2 ложки, та ще збила. Посипаю подрібненим арахісом. Все роблю собі на око, залежно яка в мене форма. Другий корж я змащую лише збитою сметаною. Тобто я роблю все на око. Збила сметану з пудрою, частину залишила з пудрою збиту, а до частини додала варене згущене молоко та збила. Ось так, що було вдома, в хаті. Що було вдома на кухні, з того вирішила зробити швидко тортик. Тепер викладаю вишні. Пройшло буквально, можливо, 2 години, можливо, ще добре крем не застиг, але побачимо.